Нова пора року осінь несе з собою новий колорит барв та відтінків, художніх образів, які не зможуть сховатися від пильного ока художника. Малюючи осінні квіти, можна експериментувати і з кольором, і з формою, і з технікою виконання. Сьогодні скористаємось однією із нетрадиційних технік малювання, яка дозволить передати унікальність та неповторність кожної квітки. Це малювання м'ятим папером. Розриваємо непотрібний аркуш на клаптики, скачуємо його у грудочки зручного об'єму, пензликом наносимо фарбу і робимо відтиски. Розмір, розташування, відтінки обираємо самостійно. Техніка малювання м'ятим папером має багато переваг. Перш за все, вона підходить для зображення квітів, які мають велику кількість пелюсток. Комочком, на якому щойно поновили фарбу, наносимо відтиски у нижній частині квітки. Поступово фарби стає менше і друкуємо у верхній частині. За допомогою цієї техніки можна створювати плавні переходи кольорів і контролювати насиченість відбитків, відтворити унікальну світлотінь, і зображення квітів стають об'ємними. Це дозволяє робити більш цікаві і складні малюнки. Неповторну красу природи художники передають розмаїттям кольорів. Краса, мальовничість, виразність роботи залежить від того, наскільки ви вміло використаєте поєднання кольорів у своїй роботі. Чекаємо, поки висохне фарба, і, як у всіх акварельних техніках, тонким пензликом або ручкою наносимо останні штрихи, наводимо контури пелюсток, стебла, листочків. Подивіться на малюнок. Наші айстри виглядають як живі.
Це дуже цікавий спосіб, який може сподобатись не тільки дітям, а навіть досвідченим художникам. Картини, виконані в такій техніці, можуть стати справжнім шедевром, адже на початку ніхто не знає, що саме вийде.